Феноменальним досягненням вкотре відзначилися буковинські спортсмени. Свої лідируючі позиції вони підтвердили успішним виступом на змагальній арені чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА. З 8 золотих медалей, які здобула збірна України, 2 вибороли чернівчани. І це ще не всі нагороди, з якими повернулися наші земляки додому. Тему продовжить моя колега.
10 серпня завершився чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів в Абу-Дабі. За офіційними підсумками, збірна України вчетверте поспіль стає найкращою збірною у світі та посідає перше місце у командному заліку, виборивши перемогу у 700 спортсменів з 47 країн світу. Цьогоріч наші спортсмени завоювали 8 золотих, 10 срібних та 15 бронзових нагород.
8 золотих медалей завоювала Україна, і дві з них – це чернівецькі хлопці. Тобто 25% з цього залу золотих медалей привезли ми.
Загалом з Чернівецької області 10 спортсменів представляли Україну у складі збірної команди. Двоє з них повернулися до рідних Чернівців чемпіонами. Йдеться про Даніїла Циганкова та Олексія Болбочана. Свою спортивну кар'єру Олексій будує протягом 7 років і доволі успішно.
Перший бій у мене був з представником Узбекистану, другий бій у мене був з вірменом, третій бій у мене був з африканцем, четвертий бій у мене був з таджиком, п'ятий бій у мене був з Саудовської Аравії і шостий фінал з США. Найтяжчий бій, напевно, був це за вихід в фінал та фінал. Дуже важко було, дуже сильні суперники, та з кожним роком конкуренція все збільшується і збільшується.
Олексію Болбочану тільки 15 років. Утім, це не завадило йому підтвердити своє звання чемпіона світу вже в четвертий раз.
Це є така досить потужна вагома подія і результат для України і для світу ММА в цілому, оскільки такого результату не повторює ще ніхто з хлопців та чоловіків навіть. Я думаю, що це варто великої уваги.
Чемпіоном додому повернувся і 14-річний Даніїл Циганков. Цим видом спорту займається вже 9 років, і це вже другий досвід на чемпіонаті світу для юного спортсмена.
В цьому році я вдруге вже поїхав в Абу-Дабі на чемпіонат світу з ММА. В тому році зайняв посів третє місце. В цьому році проробив величезну місячну працю, тренувався по 2 рази на день. Це було дуже важко. Провів 4 поєдинки, 3 з яких виграв достроково, тільки один рішенням. Перший бій у мене був з армяном, його я переміг больовим. Другий з таджиком, його я теж переміг больовим. Півфінал у мене був також з таджиком, це був самий важкий бій.
І у фіналі я був з хлопцем з Узбекистану.
А ось завоювати бронзу на чемпіонаті світу вдалося наймолодшому представнику збірної України – буковинцю Ігорю Григорищуку, якому тільки виповнилося 12 років.
Я вперше поїхав на ці змагання. Це дуже великий труд. Я провів 4 поєдинки. Саме тяжче мені було з Абу-Дабі. Був хлопець. Програв я з Узбекистану хлопцю. Хлопець був дуже потужний, йому 14 років. Але все попереду.
Змагання тривали тиждень на відомій світовій спортивній арені.
Рівень змагань вражає, оскільки генеральним партнером та генеральним організатором даних змагань є професійний промоушен UFC. Тому, відповідно, було все на вищому рівні. Круті матчмейкери, потужна організація волонтерів, мат-координаторів, і в загальному рівень був дуже потужний.
А найголовніше, що спортсмени отримали неоціненний досвід та підбили підсумки, над чим варто попрацювати, аби надалі на гідному рівні представляти Україну на міжнародній арені.
На цьому не потрібно зупинятись, треба ще більше тренувань, ще більше старатись, тому що з кожним роком все тяжче і тяжче.
Я зрозумів, що треба ще більше тренуватися та ще більше напрацювати свої помилки.
На досягнутому спортсмени не зупиняються. Наразі триває підготовка до наступних змагань, які вже не за горами.
Тренування, звичайно, у нас дуже наполегливі, працюємо не зупиняючися, проводимо багато навчально-тренувальних зборів. От зараз тільки ми повернулися зі навчально-тренувального збору в місті Вижниця. Далі так само готуємося до дуже багатьох змагань. Наш спорт на сьогоднішній день розвивається, дякуючи людям, які нас підтримують. Хочу виразити великі слова подяки. Це президенту Федерації змішаних єдиноборств ММА Чернівецької області В'ячеславу Куртовичу Чорнею за підтримку, допомогу, сприяння з різної сторони, як з моральної, так і, звичайно, фінансової. Так само всім партнерам, які нас підтримують, які сьогодні були на врученні. І, звичайно, хочу виразити велику шану та низький уклін батькам спортсменів, які в такий важкий час для України, для спортсменів продовжують підтримувати дітей.
За вагомі спортивні здобутки меценати нагородили спортсменів. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.